Видачі дублікатів свідоцтв на право власності на нерухоме майно.
Відтак рішенням виконкому оголошено конкурс на кращий проект реконструкції кладовища.
Треба з сьогоднішнього дня почати розробляти програму щодо відкритого конкурсу на виготовлення ескізного проєкту цього кладовища. По можливості залучити іноземних проєктувальників, які зацікавлені в цьому.
Один із перших проєктів був представлений загалу на засіданні четвертого виконкому.
Всі побажання, всі напрацювання треба буде просто врахувати і фіксувати.
Робочий ескіз відновлення кладовища представив керівник робочого апарату Державної міжвідомчої комісії у справах увінчення жертв війни та політичних репресій Сергій Лященко.
Ми стаємо на вулиці Деміненко, як якраз тобто за рахунок терасування створюється гармонійний ансамбль. До речі, тут тобто в проєкті немає, всі дерева повинні бути обрізані.
Виникали в членів виконкому і питання стосовно ескізу.
От я побачив, що ви е, готуєте терасу там, так? Тобто повинна бути терасова.
Да. Да. Це пропозиція, я вибачаю.
Ем, я, я вас зрозумів, що пропозиція, але раз ви працювали з істориками, то я хотів запитати слідуюче.
Угу.
Ем, захоронення йшли зимою. Захоронення були е, в зимові місяці під час війни. І не є виключенням того, що захоронення не були зроблені відповідно на певній глибині, і вони можуть бути дуже на низькій. Як ви тоді хочете зробити терасування там?
Це тому всі побажання, всі до планування поховань, які вилишили скупчення якихось там заборів і так далі, і так далі, щоб він був тут такий льох.
Це кладовище вже багато років заростає чагарниками, тим не менше нікому до нього діла не було. Ще в дві тисячі десятому році виявили ініціативу облагородити цвинтар представники спілки чехословацьких легіонерів.
В місті Ужгороді.
Відтак вони вже провели необхідні пошукові роботи.
І
В розпорядженні громадської організації є всі архівні дані щодо поховань на кладовищі.
регламент двадцять хвилин, друга частина
Був присутній на виконкомі голова спілки Богдан Пилипів, який хотів поставити кілька питань стосовно представленого проекту, та слово йому міський голова Віктор Погорєлов так і не дав.
на якому було розглянуто питання за Ужгородським національним державним.
Тим не менше, журналістам вдалося дізнатися в пана Богдана його бачення реконструкції кладовища.
На
Я проти, категорично проти будь-якої роботи, будь-якої, будь-яких земельних робіт, не глибше, глибше одної штикової лопати. Тому що, значить, я цей проєкт вже мав ще, скажімо так, із минулого тижня, і я якби дивився на нього, і все спів-, все співставлялося з картами, і там є, як би сказати, це е, дуже багато невизначень. Потім цих не-, не-, незрозумілих п'ять хрестів, які знаходяться на самому вході. Я так само не зрозумів це, що це вони є. Плюс із тим хрестом, який якби він не є рівний, а якби обвисла горизонтальна планка. Теж не розумію цього.
Представники спілки чехословацьких легіонерів також планують подавати свій проект облагородження кладовища.
Я не встановлював, робив площадку під металевий гараж.
Загалом на проект передбачено виділити близько двох з
І
Стверджую, я згоден з вами, дуже важливо.
половиною мільйонів гривень. Перші кошти з державного бюджету на реалізацію за рахунок тендеру будуть виділені вже у вересні цього року.
Не маючи чітких висот, бо ми оперували.
Та знаючи оперативність органів місцевого самоврядування Ужгорода, коли вони будуть освоєні, покаже час.
і так далі. Зауваження або пропозиції немає. Тому що питання, хто за, прошу голосувати.